Всім привіт! Мене звати Розалінда. Я хочу вам розказати рецепт фруктового льода з апельсину. Ідемо на кухню робити його. Але забула вам розказати, це фруктовий лід домашній. І якщо не вийде, нічого страшного. Тепер точно вже йдемо на кухню робити його. Ми вже на кухні і будемо робити сік фруктовий. Беремо дві апельсинки, одна більша, друга менша. Розрізаємо їх. Далі ці дві половини, чотири половини душимо в цьому, в цій соковижималці. Далі, якщо витече весь сік з цих апельсинів двох, то ми їх будемо виливати в оцей от стаканчик. А далі візьмемо якусь паличку і запхаємо в цю, в цю, в цей стаканчик з апельсиновим соком. І далі будемо ставити його в морозилку на дві години, щоб заморозився фруктовий сік. І буде дуже добре і смачно, надіюсь. Ми вже розрізали дві апельсини на чотири половини і йдемо їх душити. Я вже видушила дві маленькі апельсинки, лишаються лише дві великі. Далі їх душимо. Лишилася остання. Ідемо далі душити. Я вже видушила сок і перелила в іншу тарілку. Зараз будемо лити от сюди. Надіюсь, уміститься. Я вже перелила в один стаканчик і в другий стаканчик, але це стаканчик формочка. Ідемо брати палички дві. Замість паличок у мене будуть трубочки, бо паличок нема. Я йду по палички. Ой, не треба цього робити. Треба перше, щоб було чуть-чуть підмерзнуло і класти вже наші трубочки, бо трубочка впаде і потім льод впаде, а нам цього не треба. Ми поставили вже у морозилку, будемо чекати дві години. Поки що відпочиньте. Але для мене це пройде дві години, а для вас нуль секунд. Я вже поклала в стаканчики з замороженим соком трубочку і зубочистку. Будемо чекати ще довше. Я вже дуже змучилася, робила майже цілий день. Ось що у нас вийшло. Скажіть гарно. Будемо пробувати вже в наступному відео. Всім